Щасливі емоції маленьких вінничан у календарі на дві тисячі тринадцятий рік. Календар вже є у продажу. Виручені гроші підуть на облаштування ліфту у школі номер шість для дітей з фізичними вадами. В ньому закарбовані емоції дітей від народження до дванадцяти років. Автори – вінничани, які захоплюються фотографією. Фотоконкурс наприкінці минулого року організував, організував благодійний фонд «Подільська громада». Одним з перших календар бачив наш репортер Вадим Потатуєв.
Всі діти у цьому залі є переможцями конкурсу «Щасливі емоції маленьких вінничан». Їхні фотографії є у цьому календарі на дві тисячі тринадцятий рік.
Саме в цьому календарі відображені дітки міста Вінниці, фотографії таких щасливих емоцій, можливо, десь якісь емоції такі сумні, але тим не менше це діти, вінничани, які подавали свої фотографії, батьки подавали фотографії на фотоконкурс «Щасливі емоції маленьких вінничан», який був оголошений фондом «Подільська громада» у грудні місяці. Хочемо цей календар сьогодні подарувати діткам на згадку про ті щасливі дитячі роки. Я думаю, це буде такою гарною пам'яткою кожній дитині, яка сьогодні присутня на цьому календарю.
Ми відіслали декілька фотографій, але з тим, з тим фото, яке є зараз, то е, воно просто нас малий дуже любить музику. І він, коли чує музику, він танцює. І е, він вдома вдягнув біля комп'ютера навушники і вирішив включити я йому музику, і він так і назвали фотографію «Юний діджей». Покажи, де Святик? Святик, да? Да, тут Святик є, да?